Незвичайні рушники, сорочки та картини. Вишивання для майстрині Марії Червак не данина моді та не професія. Вміння творити барвисті орнаменти у її родині передається від матері до доньки. Сама дівчина навчилась цьому ремеслу у чотири роки, хоча радянські часи не дуже сприяли пізнанню національної символіки.
Моя мама, бабуся і прабабуся вишивали. Мені так кортілося хоча б один хрестик на полотні поставити, хоча б щось там вишити в рушникові. А вони на той момент вишивали навіть крадькома, тому що то був Радянський Союз, була якась там заборона на українську символіку, на рушники безпосередньо вишиті, вишиті ікони. І вони крадькома вишивали рушники на Гошівський монастир.
Нині Марія не лише вишиває у вільний від роботи час, а й добре знає символіку та історію різноманітних орнаментів, скажімо, червоне і чорне, відтінки гордості та впевненості у собі. Геометричні фігури – популярна у старовинних творіннях манера передавати явища природи. З часом дівчина знайшла однодумців, так з'явився клуб любителів вишивки «Досвідки». Назву обрала не випадково, каже майстриня, адже у давнину вишивальниці збиралися вечорами і засиджувались нерідко аж до світанку. Тепер дівчата щотижня обмінюються досвідом. Є серед них і юні учасниці.
Дуже хочеться вишивати, і кожен раз дізнаєшся, дізнаєшся щось нове, цікаве. На заняттях ми ділимося враженнями, іноді знаходимо нові схеми.
Інша учасниця клубу Марія демонструє костюм, в якому її мати йшла під вінець. Нині дівчина знає чимало весільних традицій, пов'язаних із вишиванням.
Кожна дівчина від десяти років е, повинна на весілля вже вишивати собі рушник і вишивати е, сорочку е, та вбрання е, для весілля. Дівчина, навіть якщо не встигала вишивати е, собі рушник чи вбрання, їй допомагали старші, і щоб не говорили, що вона ледаща і нічого не встигає.
Засновниця клубу Марія Червак каже, у сучасному світі бракує часу, щоб створити вишиванку власноруч. Втім, радить таки спробувати, а не купувати готовий виріб. Адже сорочка, вишита своїми руками, неодмінно стане оберегом для людини.